Спала. І стекла попадали на мене, на діда. Ну, нас не порізало, ми встигли вийти у коридор. А син наверху був, він порізало його трошки. Що вони роблять? Людей вбивають мирних. Що ми їм зробили? Ми їм нічого поганого не зробили. Ми ж українці. Ми хотіли жити, радуватися життю. Вони прийшли нас вбивати. Ми старались, жили. Вони кажуть, що вони нам завідували, що ми живемо нормально. А тепер пенсіонери, що ми зробимо? Ми жили, все вкладували в дом.
Сьогодні близько 5:15 години ранку ворог в чергове завдав масованого авіаційного удара по селищу Слатине, ну, взагалі по Слатинському старостинському округу. Були три прильоти. Один каб не розірваний, знайшли в щільній житловій забудові, який наразі достають сапери. Один влучив в житлові будинки. На жаль, загинув 51-річний чоловік, дружина його та син зазнали поранень. Ворог не припиняє свої терористичні акти до наших мирних людей. Тут зовсім нема ніяких військових об'єктів. Звичайна жила вулиця, де живе дуже багато місцевих мешканців, які на той час спокійно спали в своїх будинках. Зараз будемо надавати матеріали для закриття контурів та тенти для накриття дахів пошкоджених будинків. Наша організація, яка наразі готує гарячі обіди, вирішила нам допомогти і привезе людям, які допомагають все це розгрібати та робити. Ми привеземо гарячі обіди людям. Приїде бригада, яка також буде допомагати людям закривати контури та накривати, спасати будинки, хоча б ті, що залишились цілі, які ще можна спасти.